Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Весна. На дворі весна, і сьогодні вже декілька днів стоїть така погода, що хочеться вийти до квітів, хочеться вийти на город і щось робити. Гарненько, тепленько. Ці дні дали змогу почистити хризантеми, обірвати сухе бадилля. І зараз я вам про це все коротенько розкажу, покажу, але насамперед хочу привітати вас з весною і з вчорашнім жіночим днем. Побажати саме головне мирного неба над головою, бо я думаю, для кожного українця, українки на даному етапі це найголовніше. Зараз трошечки розкажу про квіти, покажу хризантеми, покажу, що з ними роблю. Декілька днів назад повністю забрали все посохше бадилля, дали е, трошечки доступу і повітря, і вологи. Вологи немає, земля суха. Деякі квіти, ті з тих, які на грядці, на відкритому ґрунті, вже починають пробуджуватися, але не всі, багатьох ще не видно. Не знаю, що буде, не знаю, які вилізуть, хоча замовлень набрала на всі кущі. Замовлення, повторюсь, я приймала у групі Viber, також хто не встиг замовити, хто не бачив, хто не чув, я в описі під цим відео залишу посилання, залишу, верніш, номер Viber. Ви можете написати, я під'єднаю вас до групи, але вже не всі сорта є. Я думаю, що не всі, тому що багато прийняла замовлень. Зараз я вам покажу, як почувають себе ті хризантеми, які були у мене в літній кухні, тобто в холодному, світлому, неопалюваному приміщенні і у веранді. Також буквально декілька днів назад, ось коли почались ці теплі дні, я їх занесла в теплицю. Тепличка в мене така невеличка, неопалювана, але ну, все рівно їм тут добре. Я почала їх інтенсивно підливати. На рахунок підливу ви мене дуже часто запитували, як я підливаю зимою. Я підливаю зимою. Я не часто, один раз на дві неділі. Я дивлюся по мірі підсихання ґрунту. Вони повинні себе почувати так, як вони почувають себе в природних умовах, тобто на дворі, під снігом чи під дощем. Тому я їх підливала. А зараз от я пролила, занесла в теплицю декілька відер води, щоб вона була не холодна, і буду ось так періодично дивитися, що е, засихає, те буду, щоб воно не пересихало, щоб воно таке по мірі втрати вологості буду підливати. Буду підливати з хімією обов'язково. Я не знаю, пишуть багато хто, що не дають хімії, там тільки природні, я даю хімію. Зараз, ну, наприклад, зараз я буду проливати е, сьогодні чи завтра, я побачу ось ті, які є в теплиці, буду проливати фундазолом. Тобто це може бути який, будь-який фунгіцид, це для профілактики, щоб не було хвороб, щоб не було е, різної скажімо так, гнилі. Ну, тобто різні хвороби. Фундазол досить таки хороший препарат, мною перевірений, багатьма перевірений, але це може бути будь-який інший фунгіцид. Буду розводити так, як пише ось тут за, на етикетці. Ті хризантеми, які знаходяться на вулиці, проливати, це обов'язково би почала записувати, гавкає собака, перепрошую. Буду проливати також, але зараз не хочу лити. По-перше, вони ще абсолютно не вилазять, зараз ми до них підемо, я вам покажу. А по-друге, дуже суха земля. Мені хотілося, щоб хоча б якийсь туди пішов дощ, тому що земля настільки суха, що лити зразу суху землю на сухе коріння хімію я не хочу. Після фундазолу пройде декілька днів і наступний полив я буду давати якісь добрива, карбомід, ну, щось я буду давати, я ще так собі визначаюсь, перечитую, щоб покращити наростання зеленої порослі, наростання живців, але разом з тим і коріння, щоб дати живлення коріння. Я покажу вам обов'язково, відзніму відео. І ну, це я говорю про ті, які поки що в теплиці. До різниця між оцими, які були в горщиках, у мене стояли в закритому приміщенні, і між теплицею, то і між вулицею суттєва. Там ще зовсім не з'являється нічого. Я думаю, недільки дві буде ось ця різниця. Я буду кропити від шкідників, тобто від попелиці, від тлі, також для профілактики, тому що вони зараз обов'язково з'являться. Тим більше минулий рік осени у мене була бура попелиця, її було дуже багато, і факт того, що її там не, не, не відкладалося яєць, ну, я думаю, що не відкладалося, тому обов'язково я буду робити обробку від шкідників. Це якийсь актофіт, актаран, ну, щось з тої серії. Ось так. Зараз я покажу вам, які хризантемки в теплиці, покажу, які на вулиці. І по замовленнях, по цінах в кожному відео ви пишете, щоб я по кожному сорту розписала ціни. Я не розпишу по кожному сорту ціни, тому що я не знаю, які будуть черенки, живці, які будуть. Ті, що євроживці, звичайно, це буде двадцять п'ять тридцять, це не менше. Ті, що свої, кращі сорти будуть також двадцять, двадцять п'ять, ну п'ятнадцять. Пишуть мені, якщо багато замовлень, чи будуть знижки. Будуть знижки, буду робити знижки обов'язково. Є в мене дуже великі замовлення, буду робити знижки, але не, ну, скажімо так, ті, що коштують двадцять п'ять тридцять, я його по десять точно продавати не буду. Так, давайте переключаю камеру. У мене тут побита камера, тому таке трошечки зображення не, неякісне, за що я перепрошую.
Ось я повиносила уже з літньої кухні, з веранди хризантемки. Є, які навіть дуже гарні, що їх треба поживцювати, і потім ще з них можна буде брати поросль. Ось, дивіться, кореєчка взагалі така, що тут з одного вже можна зробити три-чотири. Ось сальто віолет. Також треба буде стати сухенькі оці позабирати, повичищати. Але дивлюсь, на сухеньких є ось ця зеленюшка, що щось я з нею також буду робити. Авура, ось вона, дивіться, яка. Ось тут авура, вона в мене ще десь один горщик, ага, ось вона. Також небагато живців, але авури я замовила єврочеренка. Будемо бачити, що приїде. Но дешевої, дешевою вона не буде, це точно, враховуючи попит на неї і враховуючи те, що яка на неї була вартість восени. Ось тут, ось це вже я буду вже завтрашнього дня почну живцювати. Чекаю, має приїхати мені завтра ґрунт. Також покажу, якщо приїде ось велика поставка, великий мішок. Покажу, який ґрунт замовила. Також ґрунт я буду проливати. Про це все буду вам показувати і розказувати. Бачите, циркус. Це ота, це ота, до речі, вже наживцювала. десять живців зробила. Почала. Можливо, піду покажу на полицях, але живцюєте, якщо ви хочете живцювати, якщо є у вас така хризантема, ну, враховуйте, що ще не тої довжини світловий день, і якщо ви живцюєте, то бажано дати якусь підсвітку. У мене стоять під лампами, тому я трошечки взяла і живцювати. Дуже гарна, гарні такі великі живці великоквіткової, такої, горшкова, великоквіткова біла. Ну, тобто, всякі різні. Ось тут це віола віолет, також вже проситься, але якісь вони такі слабенькі, думаю, може ще після добрива. Сьогодні, до речі, треба пролити. Ну, всякі різні. Є побагато, є потрошки. Є ось ті, які, яких ще зовсім не видно, і є не факт, що буде видно. Ті, які я замовляла, дивіться, я показувала вам посилочку, розпаковочку, я замовляла. Одне щось лізе одне, бачите? Я читала, я чула про те, що ось ці хризантеми з євроживців, вони дуже погано дають поросль. Бачите, ось він один. Але є ще час. Тим більше вони стояли в мене в літній кухні, і останні дні в літній кухні було холодніше, ніж на вулиці.
Ось там також з того євроживця немає порослі взагалі. Тому може таке бути, що от ви назамовляли, а я в результаті потім скажу, що чогось немає. Ви маєте бути до того готові. Я набрала наперед замовлень для того, щоб мені потім було легше. Бо потім, як я влізу своїми руками в болото і, і в те все брати замовлень, я не буду мати часу. І набрала замовлень для того, щоб бачити, як і що і коли мені живцювати. Ось так, бачите, вони ну, такі в кухні стояли, ніби й світло було, але слабеньке. Тому дам трошки добрива. Про все покажу, розкажу. Зараз піду покажу вам на грядках, як почувають себе на грядках хризантеми. Ось такий вигляд має моя грядка. Я зараз поставлю частинку відео. Я відзняла тоді, коли перед тим, як зрізати. Ну що, сьогодні гарний сонячний день.
Кущики посушив.
Чим зайнятися? Обрізаємо хризантеми. Знімаємо ось це все сухе, даємо доступ повітрю, волозі, щоб наростала зелена поросль. Бачите, ось ті ножики стирчать, стирчать біленькі, повністю по всій грядці, де була, де була посаджена хризантема. Ось, і біля ножиків практично не видно ще нічого. Ось, бачите, де-не-де, де-не-де, біля якого кущика може бути видно. Тим більше в мене тут таке місце, що з однієї сторони трошечки затуляється, і ось сто тринадцятий номер, щось зелененьке лізе. Ось так он сто сороковий номер. До речі, слідкую, що кореєчка вибивається краще, ніж кулеподібна. Ось номер один, бачите, щось буде. Щось буде. Є поросль зелена є. І тут номер один, два, два підряд вони в мене росли. А так нічого не видно. Також номер дев'ять. Розчищала, дивилась, спостерігала. Ну, дуже, дуже ще мало. Ось номер десять. Ота красуня така дуже ж є. Добре, що є. Хоча мало. Ну, будемо надіятись, коли, можливо, пройде дощ, буду проливати. Буду проливати так само фундазолом, так само буду давати добриво, а якщо не буде дощу, буду слідкувати, якщо немає холодів, якщо не буде заморозків, то пролю, навіть пролю водичкою. Ось так ось щось уже вилазить. Один день пролю водичкою для того, щоб на другий, на третій день дати хімію. Ось так. Тут у мене трав'янисті гібіскуси.
Почали розчищати, обрізувати сухе бадилля, побачили, що є якісь хризантемки, які у нас не підписані. Не знаю, як буду виходити, передивляюся по фото, по відео і о, щось вилазить ось тут, бачите? Щось чуть-чуть малесеньке вилазить. По фото, по відео буду дивитися. Ось, наприклад, тут ми навіть не зломили його. Але так, дивлюсь по фото. Бачите, яка молодчинка. Хочу показати щось. І сама ж наступила на ножика. Всі, на всіх сварюся, щоб ніхто не наступив, а тут сама зломила. Ось досить такий гарний, досить таки гарна поросль. І ось, припустимо, тут, дивіться, не знаю, що за кущ, і не можу догадатися по фото. Тому, якщо не зрізаю, може, може ще щось по квіточках зрозумію. Ті кущі, які не буду знати, які, то буду просто додавати в набори. Буду формувати набори, економ-варіанти. Багато мене хто запитує про ті набори. Ось світанок номер п'ять. О, є живенький кущ, є зелений. Щось там зеленюшечка виходить, слава Богу. За набори економ-варіанти. Я, практика моя показала, і минулий рік я робила ось ті набори. Вони досить таки зручно купляти. Було таке, що в мене був набор по сто гривень, двадцять штук, але без вибору кольору. Тому майте на увазі, що такі набори я планую робити. Прийшла показати вам свої полиці. Хотіла показати хризантеми, які осіннього черенкування. Ось вони. Ось тут. І ще в мене там є зверху одна касет, не касетка, а лоток зі скляночками. Ну, скажу вам, казала і скажу, це робота, яку не варто робити, і я не буду. Є, може, в когось виходить. Вони є, вони живі, але порівняно з тим, як росте весняне живцювання, ну, це, це зовсім не те, чого би хотілося. Світло вимкнули. Тут, тут у мене всього і багато, є фіалочка, є глоксинія, є ось там бегонії молодесенькі на підсвітці стоять. Так само в мене тут і ось ті пеларгонії. Ну, тобто, всього та й багато. Але суть не в тому, суть в тому, що немає світла, а у мене включений інкубатор. Тому я буду вам казати пока-пока, щось буду з тим робити, бо не знаю, наскільки вимкнули світло. Хотіла показати хризантеми, хотіла розказати, чим буду обробляти, про все буду показувати, розказувати. І щодо замовлення можете ще писати. Гарних вам квітів, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Пока-пока.